СклянкаТеплогоЧаю. Частина перша. Коли йдуть усі. Дощ дрібно стукав у шибки, ніби світ сам плакав від утоми. На зупинці стояв хлопець із гітарою за спиною. Худорлявий, зі стомленими очима, але з тією особливою тишею всередині, з якої народжується музика. Йому було лише двадцять. Звали його Ілля. Високий, нескладний хлопець із вічно опущеними плечима та старою гітарою за спиною. Він народився у тихому провінційному містечку, де чужі мрії часто здавались смішними. З дитинства він співав. На ранках, на дворових лавах, у під'їздах. Співав так, ніби у кожному звуку ховав надію. Музика була єдиною, що не руйнувалося навколо. Потім батько помер. Мати не витримала. Алкоголь, скандали, сльози. Будинок перетворився на тінь. Ілля намагався утримати її, поки одного разу не почув: «Живи, як хочеш, синку, я втомилася». Після цього він зібрав рюкзак та пішов. Спочатку до друзів, потім у нікуди. Друзі віддалилися, дівчина пішла. Світ ніби відвернувся. Він залишився один, з гітарою та голосом, який нікому не був потрібен.
Грав вулицями, ночував біля вокзалу, їв випадкові подачки. Якось у вогку зиму співав під мокрим снігом пісню, яку придумав сам, про те, як боляче бути нікому не потрібним. Люди проходили повз. Усі, крім однієї жінки. Стара, у в'язаному шарфі. Вона підійшла, простягла склянку гарячого чаю і тихо сказала: «Не кидай, у тебе в голосі правда, а правда – рідкість». Він не відповів, тільки кивнув, а потім, уперше за довгий час, заплакав. Ці слова стали його спасінням. Він знову почав співати. Знімав відео, викладав до інтернету. Спершу ніхто не помічав. Потім одне з відео розійшлося по мережі. За кілька місяців він стояв на сцені, співав ту саму пісню про самотність, біль та силу вижити. Люди плакали, підводилися, аплодували. Після концерту йому писали ті, хто колись одвернувся. Він тільки посміхався. «Дякую, але я вже знайшов тих, хто вірить у мене».
Частина друга. Коли повертаються теплі руки. Минуло п'ять років. Ілля їздив містами, давав концерти, допомагав вуличним музикантам. Він не почував себе зіркою. Говорив: «Я просто хлопець, якому одного разу дали чай». Якось навесні він повернувся туди, де все почалося, до того самого вокзалу. Те саме холодне повітря, ті ж сірі стіни. Він став на те саме місце і заспівав.
Люди пізнавали його, знімали, посміхалися. І раптом у натовпі він побачив її, ту саму жінку. Все той же шарф, тільки сивини побільшало. «Це ви», – сказав він, підійшовши, – «та, що мені тоді чай дала». Вона розгублено посміхнулася. «Не може бути, ти той хлопчик із гітарою?» «Я шукав вас», – сказав він. «Хотів сказати спасибі. Ви мене врятували». Вона опустила погляд. «Я просто дала чай». «Ні», – лагідно відповів він, – «ви дали мені віру». Жінка зітхнула, потім тихо сказала. «Того дня я сама хотіла піти з життя. У мене син загинув. А потім я побачила тебе, мокрого, але співаючого, і подумала, якщо він може співати, то я повинна жити». Вони стояли в тиші. Двоє людей, які врятували одна одну, не знаючи про це. Ілля взяв гітару та заспівав тільки для неї. Коли закінчив, жінка витерла очі. «У тебе вийшло, синку, ти став тим, ким повинен був стати». Він обійняв її і зрозумів. Іноді долі перетинаються не випадково, щоб одна душа нагадала іншій, життя все ще тепле.
Частина третя. Коли добро повертається. Минуло вісім років. Ілля став відомим, але лишився собою. Його пісні лікували. Люди говорили: він не співає, він говорить з душею. Якось узимку, повертаючись із концерту, він зупинився біля придорожнього кафе. Біля входу під навісом сидів худий хлопець, років сімнадцяти, у тонкій куртці, з пошарпаною гітарою. Пальці замерзли, звук тремтів. Люди проходили повз. Ілля підійшов. «Холодно?» «Нормально», – буркнув хлопець. «Просто нікому не треба». Ілля сів поруч. «Чи можна послухати?» Той зіграв, невпевнено, але щиро. Ілля мовчав, потім налив чаю із термоса і простяг паперовий стаканчик. «На, випий. І пообіцяй, не кидай музику». «А як не вийде?» – спитав хлопець. «Тоді співай ще раз, поки не почують». Він дістав візитівку. «Приходь завтра на концерт, без квитка. Я на тебе чекаю».
Наступного дня, наприкінці виступу, Ілля сказав: «Сьогодні зі мною заспіває хлопець, якого я зустрів учора. Колись одна жінка дала мені чай. Сьогодні я хочу передати цей чай далі». Хлопець вийшов, співав нерівно, але чесно. У залі стояла тиша, потім буря оплесків. Ілля обійняв його: «Тепер твоя черга врятувала когось». Після концерту хлопець спитав: «Чому ви мені допомогли?» Ілля дістав з футляра стару, трохи пом'яту паперову склянку. «Колись він мене врятував, потім жінку. Тепер він твій. Передай далі, коли настане час». Хлопець узяв його, притис до грудей і зрозумів. Він тримає не просто склянку, він тримає живий ланцюжок добра. Іноді, щоб змінити світ, не треба кричати. Іноді досить просто налити комусь гарячого чаю і сказати: «Не здавайся, я вірю в тебе».